Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває!
Бо у нас час є, а хлопці в полоні, на жаль, цього часу немає, вони повільно там вмирають.
Учасники акції «Не мовчи, полон вбиває» зібралися на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. За підрахунками Суспільного, півсотні людей. Тримають плакати, зокрема «Звільніть Азов», «Стань голосом тих, хто в полоні», «Росія судить мого морпіха». Акцію нагадування влаштовують щомісяця, говорить дівчина військовополоненого бійця полку «Азов» Софія.
Щоб нагадати всім нашим громадянам, нашій владі, що наші хлопці, наші рідні третій рік знаходяться в полоні, в дуже жахливих умовах, їх дуже рідко повертають. Азов не повертали більше року, тільки в двох останніх обмінах вони були. Ми дуже його чекаємо, дуже хочемо, щоб він нарешті повернувся додому.
Портрет сина Сергія тримає переселенка з Маріуполя Неля. Каже, син в полон потрапив з заводу «Азовсталь» у травні дві тисячі двадцять другого року.
Син мій військовослужбовий Національної гвардії України, частина тридцять п'ятдесят сім. З перших днів він став на захист нашої країни, города Маріуполя. А в травні місяці вони по наказу Верховного командуючого вийшли в полон в Росію, де їм давали гарантію, що три-чотири місяці їх звільнять. Тільки від звільнених з полону ми узнали, що він живий. Вони голодують, вони не доїдають, їх питають там.
Мій син боєць тридцять шостої бригади морської піхоти, захисник Маріуполя. Місяць назад ми дізналися, що Росія його хоче засудити на двадцять років за те, що вони как би, хотіли вбити мирне населення Маріуполя. Ну, як ми знаємо, це неправда. Вони тільки захищали нас і Маріуполь. Знаємо, що дуже схуд.
За словами співорганізаторки Софії, участь в акції беруть рідні військовополонених захисників Маріуполя, зниклих безвісти. Олена з Херсонської області з липня розшукує чоловіка Олександра. Він зник під час бойового завдання у Донецькій області, каже жінка.
Ми виїхали ще як були в окупації Чорнобаївка, виїхали в Кропивницьку область. Чоловік мій підписав контракт ще до початку війни. тринадцятого червня був прикомандирований в сорок сьому бригаду, дев'ятого липня він вже зник безвісти. Тобто ось вже п'ять місяців незабаром, за ці п'ять місяців немає ніякої відповіді, ні звісточки, нічого. Тому я дуже прошу всіх, хто може допомогти, всіх, хто може посприяти пошуку наших хлопців, повернути батька моїй дитині.
Вона дуже його чекає.
Анна приїхала на акцію з міста Новомиргород. Говорить, її чоловік Віктор вважається зниклим безвісти.
Маленький синочок у нас, він останній раз батька бачив, коли йому було одинадцять місяців. Він зниклий безвісти вже два роки, пішов вже третій рік. В які організації я не зверталася, нічого мені не говорять. Кажуть, що в полоні немає, а тіло не можуть повернути, якщо загинув, того що де окупована територія.
Акція на площі тривала годину. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.